Потрібен я всьому наперекір. Ці слова про бібліотекаря. Бо сьогодні у світі високих технологій книга, хоч і, здається, відійшла на другий план, все ж залишається одним із найдостойніших витворів людства. Ревними охоронцями скарбів, захованих у друкованому слові, є бібліотекарі. У переддень професійного свята, яке вони відзначають тридцятого вересня у Рогатинському храмі книги, відбувся урочистий захід з пошанування людей бібліотечної справи. Бібліотеки Рогатинської громади, яких діючих наразі є тридцять, поряд з церквою, школою, клубом є осередками, де вирує життя. А у часі війни місцеві книгарі вийшли далеко за межі своїх професійних можливостей і стін бібліотек та стали волонтерами, вихователями, аніматорами, телеведучими і акторами. І все це з любові до своєї країни і рідного слова.
Дякуючи нашим Збройним силам України, ми сьогодні зібралися в цій ошатній, такій теплій духом залі для того, щоб пошанувати. Пошанувати тих людей, яку працю не видно на показ зразу, але яка є дуже цінна для нашої нації української. То кажуть, що якщо є свято і є день пошанування, то першим завжди приймають вітання. То дозвольте від імені нашого міського голови Сергія Степановича Насалика передати щирі вітання з професійним святом Днем бібліотекаря. У вас вірять, вашу працю цінують. Вона не має ціни, тому що вона є безцінна, бо ви працюєте для людства, для нашої громади, починаючи від діток і запити до найстарших людей, які розуміють вартість книги у житті кожної людини.
Такий важкий момент нашого життя ви стали не тільки тим ланцюжком між книгою і людиною, а ви адаптувалися до того часу, до виклику часу і стали такими трансформерами, <laughs> як казала Зоряна. Ви навчилися багато чого. Ви стали відеорепортерами, і фотографами, і волонтерами, і нянями, і психологами, і акторами. Сьогодні я хочу подякувати всім і кожному з вас за ту невелику лепту, яку ви вклали у розвиток, ну, нової бібліотеки, це, а, але іншої бібліотеки. Щоб по-іншому на вас подивилися люди, що це не тільки видати книжку, записати, а ви є інші, і ви можете це робити. Тому я вдячна всім.
Бібліотекарі Рогатинської громади передусім жіноче товариство, а це означає, що вони дружини, мами, бабусі українських захисників. На святі хвилиною мовчання віддали шану полеглому герою Роману Споловичу, сину бібліотекаря Спукова Ольги Дарміць, яка присвятила бібліотечній галузі сорок сім років свого життя. Її та ще п'ятьох мам-захисників, які нині на фронті, пошанували подяками міського голови Сергія Насалика. Відтак дванадцятеро відданих справі збереження та популяризації книги людей були нагороджені грамотами відділу культури Рогатинської міської ради. Книгарі були відзначені у різних номінаціях, серед яких «Атлант бібліотечної мудрості», «Господиня книжкових полиць», «Берегиня традицій», «Бібліотечна матуся».
Всеукраїнський день бібліотек, який другий рік поспіль проходить в умовах воєнного стану, не має тої особливої веселості. Втім, пісня, добре слово, молитва є тою духовною розрадою у дні тривог і болю утрат. Звучала пісня і на цьому святі.
Напиши на простому конверті все, що так у листі не задав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.